Місяць злагодженої роботи знайомих і незнайомих, народження ідей і втілення їх в життя, єднання заради спільної мети. Так виглядав останній місяць зими для криворіжців, які долучилися до благодійного мистецького марафону в допомогу Зе Ес У. Його організатори, Асоціація «Арт-культура» та міське управління культури прагнули зібрати мільйон гривень на дрони для захисників. Єднаємося заради перемоги – не просто слова.
Війна змінює людей, міста, локації. Ми у криворізькій підземці, і сьогодні вона виглядає дещо незвично.
Ця станція швидкісного у п'ятницю перетворилася на своєрідний творчий острів. Тут підбивали підсумки масштабного марафону довжиною в місяць.
Пам'ятаємо всіх тих, хто давав натхнення. Наш культурний фронт завжди був поруч з нами. Тому діячам культури низька подяка. І окремо я дуже дякую за цей благодійний марафон, який триває майже місяць. Те, що ви збираєте на дрони, ми всі збираємо на дрони. Це дуже важливо, це життя наших хлопців. Ще раз вас вітаю сьогоднішнім заходом. Ви дуже великі молодці і велика вам подяка. Від себе хочу сказати, що перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Рух на станції не зупиняли, тож пасажири швидкісного могли долучитися до перегляду концерту прямо з трамваїв, а безпосередні глядачі могли ще й сьогодні задонатити на потреби військових.
Ми, як організатори та автори ідеї, навіть і не сподівалися, що це виліться у справжній такий великий мистецький марафон, безліч акцій, заходів, лекцій, ярмарок, продажів, майстер-класів. Тобто це було таке повне єднання всього Кривого Рогу, усіх митців, освітян, усіх спортсменів. Тому сьогодні дуже приємно, що вже у фіналі інтрига цієї акції, метою якої було, звісно, допомога нашим Збройним силам України, а саме мета – мільйон на дрони перемоги. Отже, інтригу зберігаємо, дізнаємось, скільки ж вдалося нам задонатити і чи вдалася наша акція.
Заключна частина мистецького марафону тривала майже три години. В цей час на імпровізованій сцені виступали місцеві колективи і виконавці. Тут же на станції діяла міні-виставка. Поряд з юними талантами виконавці, які знають шоу-біз зсередини. Надія Майстренко – колишня учасниця гурту «Гарячий шоколад». От тільки гостею Кривого Рогу її назвати складно. Вона наша землячка.
Кривий Для мене це перша сцена, це перші перемоги, це перше мистецтво в мені. Тому з п'яти років я на сцені Кривого Рогу і вперше у такому місці. Це так відповідально. Я переживала за звук, за те, чи відчують мене люди, тому що відстань велика. Але все вдалося, все і емоції просто незвичні.
Кульмінація п'ятниці – оголошення остаточної суми збору на дрони для військових. Кілька секунд очікування і приголомшливий результат.
Увага на екран! Вау! Режисери, це не помилка! двісті вісім тисяч гривень! І плюс шість тисяч, які ми зібрали сьогодні! чотири мільйони двісті чотирнадцять тисяч гривень, Кривий Ріг! Ти неймовірний! Люди, ви неймовірні!
Криворіжці вчергове довели – разом ми сила. Масштабний мистецький марафон добіг кінця. Боротьба України триває, і вона обов'язково завершиться перемогою. Олег Ендрексон, Денис Захаров. Цей день.